Вечірня казка «На добраніч» на радіо «Тисяча друзів».
Вечір добрий всім малятам, і дівчатам, і хлоп'ятам, і дорослим, і батькам, бабусям і дідусям. Із казкою ви зустрічались не раз, і знову вона завітала до вас. А розкажу вам її я, вчителька нашої ШГП Олена Василівна. Автор казки Ірина Мацко. А називається «Різдво ялиночки». Тож слухайте. У лісі, лісі темному, наспівував Дмитрик, біжучи зимовою стежкою у лісок, що простягався неподалік його хатини. У тому лісі вовк не ходив, та й лісок був невеликим. Але саме тут Дмитрику було найзатишніше. А ще з минулої весни у хлопчика з'явилася подруга у ліску – маленька ялиночка, яку він посадив своїми руками і дуже її любив та доглядав. От і зараз він біг саме до неї, подивитися, як вона зимує, привітатися, погомоніти. Ялиночка ж була чарівною. Так-так, а ви хіба не знали? Щоб посадити деревце своїми руками й доглядати його, як рідне, воно обов'язково стане чарівним. І розмовляти буде, і від біди та негоди захистить, і заспокоїть та порадить. Спробуйте. Отож підбіг Дмитрик до ялиночки і бачить, тремтить бідолашна, як хвоїнки дрижать. Ялиночко, рідна, ти чого? Невже холодно тобі? Давай я тебе у свою курточку закутаю. Вона тепла, пухова, будеш як у перині. Почав уже знімати з себе курточку хлопчик, щоб накрити та зігріти від холоду маленьке деревце.
Ой, Дмитрику, не холодно мені. Стільки снігу намело, стовбур та гілочки гріє, немов пухом закутана, а ще синички та горобчики часто сідають на мене, зігрівають своїм теплом. Причина в іншому. Так чого ж? От у всіх скоро Різдво, правда? Правда. Та це ж свято велике, хороше, веселе. Ти ще просто ніколи не зустрічала його, тому й боїшся. Ой, яка ж ти чудна, засміявся хлопчик. Ні, Дмитрику, ти хороший хлопчик, але розповіли мені мої сусідки, старі сосни, що саме таких маленьких, як я, ялиночок, перед Різдвом люди зрубують для того, щоб прикрасити своє житло, а потім і зовсім викидають на смітник, коли хвоїнки, голочки опадуть. Усім свято, а нам смерть. А ми ж також святкувати хочемо, радіти, весни дочекатися і жити, і жити, жити. Заплакала гірко ялиночка, закриваючи стовбурець пухнастими лапами гілками. Зачекай, ялиночко, не плач так жалобно, бо і я зараз заплачу, промовив Дмитрик, не показуючи свого жалю. Я щось придумаю, я миттю. І побіг так швидко, що тільки сніг за ним закурився. Минув день. Стояла ялиночка сумно і вже навіть не плакала, чекала Різдва та прислухалася, чи не йдуть по неї люди, щоб зрубати та у хату віднести. Спочатку сподівалася на допомогу Дмитрика, але потім вже і його не чекала. Глянула, а навкруги така краса. Місяць освітив все навколо, вітерець затих, втомився, сніжок на гіллі, ніби срібло, лежить, та ще й зірка на небі зійшла, велика та яскрава. Та раптом чує кроки. Все, оце вже по мене йдуть, подумала ялиночка. За найближчого дуба з'явилась голова в хутряній шапці, за нею ще одна. Троє чоловіків вийшли на галявину і підійшли до ялиночки. Гарненька, правда? Прогугнявив найвищий.
Гарна, гарна, швидше рубаємо і гайда звідси, поки нас не впіймали, зашипів на нього інший. Оце вже справді мені смерть, подумала ялиночка. Здоровань витягнув сокиру, підійшов. Ой! Закрила лапами гіллям очі красуня, відчувши вже стальне лезо на своєму стовбурі. Та раптом чоловік відскочив, як ужалений від деревця, аж пилку впустив. Що це? Що це? Закричав. Хто посмів мене засліпити? Накинувся на своїх товаришів. Ой-ой-ой! Закричав другий. А ти чого шишками в очі шпурляєш? От я тобі зараз. Та що ж це таке? Третій гукнув. Дерево ніби на місці, а гілля одяг саме зачіпає. Чи це ти мене тягнеш? Ану я тобі. Обернувся до здорованя, який стояв біля ялиночки, немов осліплений. Всі троє почали лаятися та шарпатись один з іншим. Аж тут знову почулися кроки та галас. На галявину вибігло кілька людей. Попереду їх Дмитрик. Злодії позадкували за дерева, за дерева і зникли. Ніби їх і не було. А з-за дерев вийшов олень, білочка прискакала, зайченята маленькі та вся лісова звірина. Ялиночка зраділа. Дмитрику, це ти! Ой, як же мені страшно було! Зрубати мене хотіли, але звірята і зоря з неба не дозволили цього зробити. Затремтіла. Це правда, звірята? Так, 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 ми не дали зрубати ялиночки, виступив вперед олень. Я зачіпав злодіїв за одежу, білочка шпурляла в них шишками, а зоря різдвяна так засліпила найбільшого, що він ще довго нічого не бачитиме.
От нахаби! Я ніби відчував, що з тобою лихо може трапитися, так сюди мчав. Не бійся. Різдво на землю прийшло, і нічого злого більше не буде. А зірка, що на небі запалала, це різдвяна зоря. А це мої друзі. Ми прийшли до тебе Різдво зустрічати. Разом посвяткуємо. Справді? Ой, як цікаво! Дякую тобі, Дмитрику. А що це у вас? Показала на велику коробку, що несли друзі. А це святкові шати для тебе. Дозволиш тебе у них одягнути? Будеш красунею. Звичайно, одягайте, зраділа. А як же ваше свято? Хіба ви ялиночку не хочете в себе дома ставити? Зрубувати не будете? Вдома ми не справжню ялинку поставили, штучну. Вона і стоїть довше, і голочки не обсипає, і живих деревцят рубати не потрібно. А святкувати прийшли до тебе. Хіба Різдво приходить до тих, хто ошатнішу живу ялинку поставить, чи наїдків більше наготує, чи себе прикрасить? Різдво у душу кожного має прийти, а посвяткувати й тут можна. Головне, що воно для усіх і для тебе, ялиночка. Нова радість стала, яка не бувала, закружляли навколо деревця. О, тепер і у мене справжнє Різдво з друзями та з колядками, раділа ялиночка. А тут і вся лісова звірина позбігалась, пташки позліталися, усі з гостинцями, подарунками. Це було найкраще Різдво для друзів і для маленької ялиночки. Сонечко за обрій сідає, добру нічку нам надсилає. Хай насняться вам сни пречудові та збуваються мрії казкові. На добраніч.